Всіх вітаю на своєму каналі. Розкажу вам, як я лоханулася сьогодні у лікарні. Вмерти й не жить просто. На 16:00 треба було мені сьогодні до мого лікаря, до гінеколога. Я ділова собралася. Во-первых, ми приїхали з Артуром рано в Голінюв, бо моїй мамі ще треба було до лікаря. На 9:45, то ми приїхали рано. Потім пішли додому, ще там сходили по магазинам трохи. Ну і я на 4 часа, ділова колбаса, собралася їхати чи йти до врача, до гінеколога. Плановий візит, зробити УЗІ, щоб же ж побачили пол, який, дівчинка чи мальчик. І этот самый. Положили мені, написали на листочку, положили мені там кудись там. Ну, короче, щоб в суботу ж, бо в нас же ж в суботу застолье, отмічаємо дні рождения моєї, Нікодема, і плюс же ж розсекретить, хто буде, мальчик чи дівчинка. Короче, приходжу я в больницю на 4 часа. Там якась друга тітка сидить на реєстрації. Ну, я їй кажу, я так і так, ну, день добрий, я на 4 часа. А вона дивиться фамілію, ім'я, каже, нема такої зареєстрованої. Я кажу, як це нема? Кажу, мені, а до якого ви доктора? Я кажу, ну, до пані Еви. Вона каже, пані Еви сьогодні нема, вона по середам приймає. Я кажу, як це? Ну, я була зареєстрована на 9 число, на 4 часа. Вона каже, ну немає, пані Ева приймає тільки по середам. А сьогодні четверг. Я відкриваю свою карточку, дивлюсь в карточку, а там, блядь, извиняюсь, синьою ручкою по білому написано 8.11.2023 на 16:00. Якого хера в мене в голові засіла дата 9 число, я не знаю. Ну, я почти, наверно, та й всегда, весь місяць, що була оця перерив між цими, коли я була останній раз, я постійно думала, що мені на 9 листопада на 16:00.
Не, щоб глянуть в ту карточку, убедиться, перепровірить, не, що это самое, що там на 8 написано. Ні, вона ж уверена, в неї ж в голові все отут зафіксировано, вона ж умна, да? Приперлася. Ну і що? Пришлось ждать, поки у нього закончиться прийом в другого врача, тому що мені треба було обов'язково попасти до врача, щоб мені продлили больничный, щоб мене на роботі прогулів не було, щоб продлили больничный. І мені прийшлось сидіти, я більше 2 часов сиділа в очереди, ждала, тому що треба було, спочатку приймали всіх, хто зареєстрований, а мене в последню очередь. Я як придурок сиділа, ждала, щоб мене оце подивилися і продлили мені больничный. Аналізи нормальні, все хорошо. Пол дитини побачили, мені не сказали, на листочку десь записали на фотки от УЗІ. І в конвертик той, що заклеюється, положили. Щоб я не бачила. І в суботу тепер буде секрет розсекречений, можна так сказати. Коротше, ото так я лоханулася сьогодні в лікарні. Всім спасибо за внимание. Не будьте таким лохом, як я.